Усім привіт! Мене звати Катерина Гудзь, і я психологиня, підприємниця, мама і засновниця проєкту «Діти» для дорослих про дітей, де ми переживаємо свої власні трансформації як дорослі задля наших дітей. І сьогодні я вийшла в такий ефір з Іспанії. Ви знаєте, тут дуже відрізняється мій стан та моє самопочуття, і мені дуже хотілося записати звідси для вас відео про свої думки, про те, що зараз є для мене актуальним. І тому сьогодні ми будемо говорити і про виховання, і про наші якісь програми, упередження, які нам передавалися від наших предків, та про наш рід, і про те, як ми можемо, як дорослі вже люди, вплинути на це. Тому давайте дивитися. Поїхали! Почнемо, мабуть, ми з нашого стану, тому що стан, я вам чесно скажу, він просто дуже кайфовий тут. Звісно, ти на відпочинку, і перші дні вони такі, ти там до всього звикаєш, ну, ти ще не можеш сповільнитися, да, ти завжди щось питаєшся зробити, і треба переключитися. Але досить багато, я думаю, тут про стан і про те, що коли ми чогось хочемо, наприклад, подорожувати, або ми хочемо мати свій будинок, та, де ми будемо жити з нашою сім'єю, де буде там на подвір'ї бігати собака, і ми будемо зранку прокидатися і так медитувати, да, пити смачну каву, робити руханку, щось такого плану або йогу. Ми кажемо про якусь конкретну картинку, але насправді кайфуємо ми від того стану, в якому ми там знаходимося. Від, мабуть, цього сповільнення, та, від цього внутрішнього спокою, який, нам здається, може дати ось цей простір, наприклад, будинок, та там якась певна кількість грошей, або якась певна там країна, в яку ми хочемо поїхати. І насправді воно, як на мене, як я для себе знайшла таке спостереження, воно працює абсолютно в інший бік. Тобто спочатку є небажане, а потім ми отримуємо стан. А спочатку ми отримаємо той стан зараз, в моменті, навіть якщо він для нас не ок, ми вчимося отримати цей стан, кайфовий стан, стан розслабленості, стан, коли ми там не вйобуємо, да, постійно і там не заганяємося. Ми вчимося його отримувати тут і зараз, і на цей стан до нас приходить бажане.
Казала, ми сьогодні будемо говорити, і зараз вже починаємо говорити про наш рід, про родові програми і про те, що нам передається та, разом із нашим ДНК. І почнемо ми з того, що ми, та, я, ви, там і кожна людина, вона несе в собі пам'ять, в своїй ДНК пам'ять 7 поколінь. Тобто це пам'ять не тільки ваших батьків або бабусі, або дідуся, це пам'ять аж 7 поколінь. І якщо ми згадаємо, в якому часі жили наші найближчі предки, тобто наші бабусі або прабабусі, а в якому часі ще жили ось ті 7 поколінь, та ми можемо, ну так, трошки стає моторошно, тому що це були насправді не дуже легкі часи. Це були часи війни, це були часи голодомору, це були часи розкуркулювання. І все це наші предки, вони проживали, вони мали якісь події, які впливали дуже на їх життя. І всю цю пам'ять вони, не, ну, звісно, що несвідомо такі запакували і віддали, але всю цю пам'ять вони передали нам. І тобто ми можемо відчувати, навіть не усвідомлюючи це, ті страждання, той біль, той страх, наприклад, страх залишитися голодним, да, і страх, через який ми можемо перегодовувати наших дітей, коли там доїш ще ложечку, або там їжу не можна викидати, да, або там цей хліб буде за тобою ще ганятися, або там багато куча якихось прикмет, да, на тему того, що там не можна залишати їжу в тарілці. Все це, воно є результатом ось тих часів. Тобто це є логічним для нашої бабусі чи прабабусі, яка, ну, прабабусі, да, яка переживала, наприклад, голодомор, яка жила в ті часи, коли їжу треба було, не знаю, там, вона жила в ті часи, коли їжу треба було прямо, знаєте, знаходити, за неї треба було боротися, її було дуже мало. І звісно, що тоді виконати кусок хліба це дорівнювало, ну, можливо, навіть втратити життя, тому що ти просто можеш не вижити якийсь день. І це дуже глибинна травма. І вона дуже сильно впливає навіть на структуру ДНК наших предків і тому передається нам. Тому, коли ми кажемо про наш стан, як ми зараз себе почуваємо?
То тут на нас впливає багато факторів. На нас впливає наша реальність, на нас впливає наше оточення, на нас впливає те, наскільки ми реалізовуємо, да, наприклад, свій потенціал, наскільки ми відпочили або ні, і на нас дуже сильно впливає ось ці родові програми, які в нас є. І я зараз це кажу не для того, щоб ми всі злякалися і сказали, що, блін, як погано, навіщо нам це дало? Ні. Коли ми кажемо про рід, насправді, ну, особисто я чую про силу, знаєте, ось сила нашого роду. І в нас є ця сила, вона нам була передана, нехай разом з якимось упередженнями, да, і дуже з позитивним якимось досвідом або негативним, але нам була передана сила цього роду. Але для того, щоб її розпакувати, для того, щоб її розблокувати, для того, щоб її використовувати у житті, нам важливо це все, ось заглянути туди, подивитися, побачити, усвідомити, що це в мене є зараз, та, що це не моє, прийняти те, що воно ось, наприклад, було в моєму житті, і трансформувати наші дії, наші звички для того, щоб змінити якісно свій стан, своє бачення, і, ну, в якомусь сенсі свій досвід ти не зміниш, але щоб розширити свій досвід і свої можливості. І насправді є багато способів, як ми можемо з цим працювати. І, мабуть, перший спосіб – це взяти відповідальність на себе і перестати звинувачувати або відчувати злість, такі якісь емоції, да, в сторону своїх батьків, в сторону, наприклад, свого роду, якщо ви зараз таке відчуваєте, що чому, наприклад, вони там мені не дали стільки, скільки там дали якійсь іншій людині, і прийняти свій рід. Це перший крок, і він доволі складний. У когось це виходить, знаєте, так дуже автентично, впродовж там просто процесу дорослішання, але якщо ви відчуваєте, що ви там кажете, та ну я вже давно прийняв, я не хочу бути просто таким, як мої батьки, я зроблю все по-іншому, то це, ну, я хочу вас так трошки засмутити, це не про прийняття. Прийняття – це про те, що я приймаю, що в мені є мій тато, в мені є моя мама, і я насправді така ж сама, як моя мама, як мій тато. І я приймаю їх досвід, я приймаю їх вибір, я приймаю те, наскільки вони реалізували або не реалізували цей потенціал. І ось цю фразу, да, те, що я зараз сказала, ви можете навіть повторити, прослухати ще раз і повторити, тому що вона вже є трансформаційною. Це є першим кроком. Ви далі, звісно, з цим важливо йти, якщо у вас підіймаються ще якісь емоції, звісно, важливо йти в терапію, та в якусь особистісну роботу, там, в розстановки, в довгострокову терапію, в арт-терапію, ну, те, що вам подобається. Будь ласка, ну, і з цим важливо працювати. Але Основне, що нам треба зрозуміти, що шлях до того, щоб ми могли отримувати бажане, для того, щоб ми могли використовувати свій потенціал наповну, він полягає в тому, щоб спочатку прийняти те, що у нас є такий багаж, що ми можемо щось змінити, що це, наприклад, не наше, і ми можемо прийняти це. І тоді ми можемо отримати ось цю силу нашого роду. Ми можемо відкрити для себе взагалі світ по-іншому.
The two of us, we can make it if we try.
Тепер подивимось, як це впливає на наш процес виховання. У мене є дитина, да, теж Нікіта, йому 2 роки, і я постійно відстежую, відловлюю себе на якихось моментах, намагаюсь витягувати це із себе і не передавати йому. Звісно, це не завжди виходить, тобто я не кажу про якусь там ідеальну картинку, щоб ми були ідеальними батьками, ні. Але я про те, що ми дорослі, і ми маємо таким чином піклуватися і про себе, і про свою дитину, щоб надати їй, ну, надалі кращі можливості і краще майбутнє. І коли ми кажемо про виховання, на що ми спираємось, коли ми виховуємо дітей? З чого взагалі полягає цей процес? Для себе в мене є така формула, на яку я поділяю і як ми відносимось до свого життя, як ми його будуємо, і як ми будуємо процес виховання дітей, та ця формула однакова. І перш за все, зверху лежать цінності. Да? Ну, що таке цінності? Це якісь наші глибинне бачення, да? Те, що для нас дуже важливо, те, що є невід'ємною частиною нашого життя, і те, на що ми завжди спираємось. Наприклад, це може бути цінність сім'ї, да, або цінність там здорової дитини. Якщо моя цінність, я знаю, що моя цінність, да, в дитині, в тому, що я доросла поруч з нею. І для мене це непохитне питання, наприклад, що я не можу її вдарити, я ніколи цього не зроблю. Тобто для мене це надважлива цінність. І в моменти, коли, наприклад, буде якийсь там у нас знов там скандал, да, або я буду там вже, ну, безсильна в якійсь ситуації, я навіть не буду роздумувати, в моїй картинці світу нема такого варіанту, що я вдарю свою дитину. І з цього полягають наші цінності. І далі на що ми спираємось ще? Ми спираємось на наш особистий досвід, та? Особистий досвід, той, який ми отримали в процесі нашого виховання, да, в нашій родині. Ми спираємось на знання, які ми отримували. Ну, наприклад, ви десь навчалися, там, я не знаю, в медицині або психології, і ви теж спираєтесь на ці знання. Ми спираємось іноді на думку оточуючих, та? Коли ми приймаємо рішення і думаємо, блін, а взагалі як це так, якщо зараз дитина плаче тут в супермаркеті, повзає по підлозі, ну, а люди так на мене косо дивляться, от я краще зараз їй, мабуть, скажу там «ц», замість того, щоб присісти, заспокоїти, там на мене подивилися дивно. Є багато факторів, на які ми спираємося.
Але також, як і в нашому житті, так і в вихованні, часто ми спираємось на ті ж самі родові програми, які в нас є, і ми їх передаємо. Наприклад, якщо ви хочете, щоб у дитини було щасливе життя, щоб дитина вміла радіти, щоб вона була вільна, щоб вона була вільна у своїх бажаннях, то вам важливо навчити цього дитину, там, я не знаю, на підручниках або розповідати це. Важливо вам передати дитині цей стан, щоб вона бачила, тому що дитина буде пам'ятати і робити не те, що ви їй кажете або чому навчили, а те, який стан вона отримувала в родині, в якому стані вона бачила маму чи тата. І тут я не хочу зараз засуджувати, це ні в якому разі не засудження і не призив до того, що уся відповідальність, наприклад, лежить тільки на мамі, і те, яким буде <laughs> життя дитини, залежить тільки від стану мами. Ні, мама може бути роздратована, мама може бути зла, та мама може бути сумна. І це про життя, це про те, що мама вміє проживати це. І вона не скриває цього від дитини, вона не перекладає це на дитину. Вона проживає це поруч, вона про це дитині розповідає, і тоді це є екологічним процесом. І давайте зараз на прикладі подивимося на те, що ми передаємо нашим дітям на прикладі освіти. Наразі освіта є і продовжує бути дуже важливим фактором для того, щоб батьки були задоволені, да, там, що там підліток пішов навчатися у вищий навчальний заклад, да, тому що це дуже впливає на їх майбутнє. Як там, ну, чим можемо ми пояснити ще там підлітку, чому важливо йти вчитися, тому що від цього залежить твій заробіток, твоя якість життя. Але давайте будемо чесними, що насправді ми всі знаємо, що наш заробіток не залежить від освіти, яку ми отримаємо. І є ще мільйон факторів, які впливають на це, і освіта часто не є базовою. Тобто, да, вона є іноді важливою. Я не закликаю нікого не йти навчатися в навчальні заклади. Ні, я сама завершила і ІНЯС, і психологію, і магістратуру, і для мене це було дуже важливим. Але я кажу про те, яку мотивацію ми передаємо дитині, чим ми пояснюємо те, що, наприклад, навчання в школі або навчання в університеті, воно є важливим. Для того, щоб зрозуміти, на що ми спираємось, давайте заглянемо в наше минуле. А ще у 30-х, у 40-х, у 60-х роках Усі, да, люди, не усі люди, а багато людей, які жили ще в радянських країнах, вони жили в селищах і вони жили майже без прав, так би мовити. Це не було рабство, звісно, але це були часи, коли людина, яка живе в селі, вона дуже багато працює, вона дуже мало отримує, вона не має там крану з водою, да, вдома, вона не має якихось інших якісних речей для життя. І мені подобається, як порівнює там Людмила Петрановська, да, що людина, яка жила в той час в селі, і людина, яка була городська, тобто ми б, якщо стали арабськими шейхами зараз, ось арабськими шейхами, ми б не відчули таких змін у житті, як тоді сільська людина стала городською. Для того, щоб потрапити в це суспільство, та, потрапити в місто, де є там автомобілі, де є асфальт, де є вода в крані, да, вдома, і де тебе хоча б сприймають за людиною, одним із квитків основних це було отримання вищої освіти. Неважливо якої, там, неважливо якої якості, неважливо, що ти взагалі отримував ці знання. Важлив був сам диплом. Тобто, якщо ти маєш освіту, ти маєш право жити в місті. І звісно, що тоді це було єдиним квитком для того, щоб хоч якось, а не хоч якось, а прям кардинально змінити своє життя. Наразі у нас такої потреби немає. Тобто наразі насправді, що людина з освітою, що людина без освіти, її якість життя явно залежить не від кількості її дипломів, як ми знаємо. Але ми продовжуємо передавати цей паттерн поведінки, да, своїм дітям. Не тому, що ми там погані батьки або ви погані, ні, тому що просто це є закладеним в нас. І як в будь-якій ситуації нам важливо це усвідомити і потім вже для себе зрозуміти, а чому саме для мене, не для суспільства, а не для там грошей, чому саме для мене важливо, щоб моя дитина отримала цю вищу освіту? Або чому дитині моїй це важливо, на що реально це впливає, да? І тоді ми вже знаходимо якусь іншу мотивацію, або не знаходимо і розуміємо, що насправді можна ще почекати 2 роки, 3 роки, і нічого страшного не станеться, і дитина може потім самостійно обрати те, що їй дійсно цікаво. Саме таким чином ті упередження, ті родові програми, які є в нас, вони, звісно, далі передаються нашим дітям. І я дотримуюсь тої позиції, що в нас вже є усі можливості, безліч ресурсів, безліч інформації для того, щоб на нас це зупинилося в той чи іншій мірі. Звісно, в нашій країні йде війна. Звісно, в нас формується багато нових страхів, і того, що ми будемо передавати нашим дітям. Але чи взагалі воно буде? Чим воно буде? Це ж залежить від вас, як дорослих, і від мене, як дорослої, і те, як буде себе відчувати моя дитина, те, в якій школі вона буде навчатися, те, хто буде її оточувати. Буде вона робити щось з ненависті, чи буде вона робити з любові, з поваги до людей, чи буде вона любити цей світ, довіряти людям. Це залежить не від того, що йде в країні, не від того, що передали їх предки, а від мене, як її мами, його мами, да, і від його батька. Тому я вважаю, що це доросла позиція брати, трансформувати своє життя і не починати це робити з дитини. Тобто, якщо щось не так, то йти і фіксити, намагатися пофіксити дитину. Ні. Ми починаємо завжди з себе. Саме тому проєкт «Діти», який, да, я запустила більше місяця назад, він для дорослих про дітей. Там немає про те, як ми можемо виховати дитину таку, боже, забула це слово, слухняну. Там немає такої інформації, як ми можемо виховати слухняну людину, та, дитину. Чому нам треба її навчити, там, яких підручників нам треба почитати, або скільки разів на день їй треба це сказати або не сказати, щоб там вона потім була вільною дитиною. Ні. Там є дуже багато про наш стан поруч з дитиною, про наші трансформації. Тому що скільки б ми не вчили дитину, що не треба їсти з планшетом, скільки це можна робити, чому ти там постійно зависаєш, якщо ми, як батьки, постійно сидимо в телефоні поруч і їмо, а я це помітила по собі, що коли ми снідаємо, я досить часто в телефоні, і дитина моя каже, там, типу, мультик-мультик, а я така, ні, ну як ти ж не можеш їсти без планшету? Ні, ну дитина моя бачить, що я в телефоні, що її батько в телефоні. Звісно, що вона може хотіти в цей час планшет, в якому віці вона не була. Ми передаємо, як батьки, їй всю інформацію нашими діями, не нашими словами, а нашими діями і нашим станом. А стан ми можемо змінити, і це дуже круто. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про виховання, я вас запрошую на сторінку проєкту «Діти». Я лінк залишу внизу під відео. Заходьте, підписуйтесь. В нас вже зараз скоро буде стартувати наш перший курс для батьків, для психологів та педагогів про страхи дитини, про те, як сформувати довіру до Всесвіту і довіру до батьків з найменшого возрасту, з найменшого віку, на те, як впливає, да, ще там внутрішньоутробний розвиток дитини, да, на це ставлення, про те, як говорити з дитиною про війну, як говорити з дитиною про війну так, щоб не травмувати її ще більше, як говорити з дитиною про небезпеку, щоб не показати їй, що весь світ небезпечний і не налякати її. Про такі важливі теми ми будемо говорити на цьому курсі. Тому в нас є два класних, крутих експерти. Це дві психологині. Я вам пропоную перейти внизу за ссылкою теж на цей курс, познайомитись з ними, познайомитись з нашою програмою. Та якщо ви бажаєте, якщо ви відчули, що да, ось це таки може бути вашим першим кроком назустріч до себе, назустріч до своєї дитини, <clears throat> залишайте свої дані, і це буде така анкета передзапису. І коли ми випустимо цей курс, ви зможете його придбати зі знижкою 50%. Це буде тільки один день для тих, хто є в нашій анкеті передзапису, тому я вас запрошую. І тому я вам дякую, дякую за те, що ви подивилися. Я вам передаю це сонечко, я вам передаю свою вдячність, любов. Бажаю вам гарного дня. Переходьте в наш інстаграм проєкту «Діти», переходьте в мій особистий інстаграм, там більше про наше життя, моє життя з сином, нашу французьку бульдожку. І я вже відчуваю, як червоне і загоріле на сонечку. Ось, тому кажу вам до зустрічі. Па-па!